Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Ну що ж, сьогодні ми знову таки продовжуємо тему дропшипінгу і знову з вами говоримо про обігрівачі. До речі, в мене є по них дуже крута інфа. Ті, хто вже підписався на наш телеграм-канал, знають, що тема з обігрівачами набрала неймовірних обертів. Тому я хочу вам сказати наступну інформацію. В мене вже навіть почали запитувати про те, чи є в мене опт, щоб ви розуміли. Я продав ті п'ять обігрівачів, котрі демонстрував вам в телеграм-каналі, і замовив ще п'ятдесят. І вже п'ятдесяти в мене немає. Хоча починають мене запитувати про опт, запитують кожного дня про те, щоб я їм їх продав, але в мене їх просто немає в наявності. Я за декілька днів продав п'ятдесят п'ять обігрівачів. Ну, тобто, якщо бути вірним, п'ятдесят чотири, бо один з них я залишив для себе. Як виявилось, ця тема є наразі дуже актуальною і дуже хайповою, тому заробити на них можна дуже великі кошти. Наразі я продовжую знову-таки шукати нових поставщиків для обігрівачів, тому що а, той поставщик, у котрого я замовив п'ятдесят штук, це були останні п'ятдесят штук, і більше їх у нього немає. До речі, ціну я підвищив на п'ятдесят гривень ще, щоб в мене виходила рівна сума, відняти доставочку, котру я заплатив, плюс пакування, в мене виходить рівно сто сімдесят гривень на кожному обігрівачі. Я продав п'ятдесят чотири. Тобто всього за декілька днів я заробив майже десять тисяч гривень на цьому товарі. І якщо я надалі знайду ще поставщика нового по тій ціні, яка мені підходить, то я зможу а, продавати їх як оптом тим людям, які мене про це запитували, так і в роздріб тим клієнтам, котрі мені пишуть щодня. Почали писати і в Viber, і дзвонити на телефон стосовно замовлення цих обігрівачів, але так як в мене їх немає в наявності, то тут велика певна заминка. Звісно ж, я поки що не пишу про це клієнтам, я в пошуку нового поставщика, бо якщо я його знайду, то я зможу реалізувати і ці всі замовлення. А зважаючи на те, що а, обігрівачі скінчилися, а мені потрібно далі якось рухатися і знімати для вас контент, я починаю підбирати а, теплові ковдри, светри та е, зимові штани, щоб у мене було що запропонувати людям на цю зиму, тому що це наразі є актуальний а, товар. Як ви бачите, погода на вулиці доволі таки вже прохолодна, і це вже можна продавати. Тому тут, якщо чесно, немає нічого складного, вам лише потрібно почати. Ну а я буду знову ж таки тримати вас в курсі всіх своїх робіт по цьому направленню, буду записувати для вас нові відео та демонструвати це все в телеграм-каналі. Тож не забувайте підписуватись і туди.